Я була трішки в шоці, тому що ми працюємо вже четвертий рік, і жодного разу нам не надходили такі листи. Навіть якщо там не написано, що це наказ, але все одно від адміністрації це так досить. Ми відкриваємо, переїжджаємо другою точкою. Також в нашого декоратора сталася трагедія, в неї загинув чоловік, і шукати іншого декоратора було нам недоречно. Підприємці, мені здається, зараз пхнуться просто з останніх сил. Вони платять податки, надають робочі місця, платять податки за робочі місця. Тому прикрашати чи не прикрашати – це особисте діло кожного.
Листа нам ніякого не надходило, але був телефонний дзвінок від співробітника міської ради, що до 15 грудня обов'язково прикрасити. Декілька разів телефонувала, казала, що фасад був прикрашений. Але дивіться, ми знаходимося на центральній вулиці, і наш фасад, який дім є архітектурною пам'яткою, парапети дуже обідрані. Дуже хотілося, щоб привели до ладу і саму будівлю, тому що красиво фасади вкрашати кожен підприємець це робить. Ми, як ресторани, так кожного року прикрашаємо. Тобто це було б все одно.
Йдуть новорічні свята, наші діти та містяни знаходяться не в дуже кращому стані. Тому міська рада звернулася до них з проханням, хто може, хто хоче, хто має таку можливість прикрасити свої торгівельні комерційні точки новорічними прикрасами. Це абсолютно добровільно. Ніхто нікого ні до чого не примушує, ніяких висновків. Якщо хтось щось там не прикрасить, ні для кого не буде.
Це повністю наша ініціатива. На всіх наших закладах кожного року ми прикрашаємо на Новий рік і на будь-які інші свята. Мені подобається, що люди починають посміхатися, коли на них коли бачать це отак. От я вважаю, що це дуже доречно, бо особливо в скрутні часи нам потрібно хоч трішечки свята.